Хлопці, за шістдесят секунд потрібно розсмішити коміків. Почали!
Дмитро Шепелєв – ще одна білоруська людина-оркестр, яку в Україні любили та кликали у десятки різних шоу. Він довго вагався між Києвом та Москвою.
Я радий прийняти вашу пропозицію, але я зможу це зробити за півроку.
Зрештою, його назвали зрадником, але на чий бік насправді став популярний шоумен і що робить зараз?
Я зрозумів, що по-іншому просто неможливо.
Він встиг побути теле- та радіоведучим, актором, продюсером і навіть письменником-біографом. Зрештою, універсальний солдат пострадянського Т Б.
Це моя ніша, і це телебачення, яким мені хочеться займатися.
Дмитро Шепелєв народився у Мінську, але з того часу бігав між трьома країнами швидше, ніж прикордонники встигають перевірити паспорт. Майже географічний трикутник.
Все те телебачення, яким я займаюсь, воно все одно росте з мого дитинства, з того, що я дивився по телевізору, коли був дитиною.
У дев'ятому класі він потрапив на екрани у програму п'ять на п'ять. Перший ефір, як і кохання, запам'ятався так сильно, що Дмитро одразу рушив вступати на журфак до Білоруського державного університету.
Що це виходить? Друг він тобі чи не друг?
Паралельно зі студентським життям він працював на радіостанціях і клубних майданчиках. Там, де був мікрофон і публіка, туди й поспішав Шепелєв.
Довгий процес, переконати. Дайте мені спробувати, я зроблю це класно.
На білоруському радіо «Юністар» він вів ранкове шоу, продюсував його, брав інтерв'ю в Брайана Адамса і Кріса Рі, а ще організував першу живу еф ем-трансляцію концерту Робі Вільямса.
Це було запаморочливо. У мене почалось зовсім інше, нове життя.
Але й це був лише початок. Шепелєв першим на батьківщині коментував церемонію Гремі. Після цього завзятого хлопця помітили в Україні.
Я мрію вести вечірнє розважальне шоу.
У дві тисячі четвертому році Дмитро переїжджає працювати до Києва на музичний канал Ем один. У столиці України харизматичний Базікало отримує перші хвилини популярності та слави.
Ах, добре, відчуваю, пішло, пішло.
Він веде програми «Зірка караоке», «Граєш чи не граєш», а у дві тисячі восьмому стає обличчям одного із найбільш рейтингових шоу України «Фабрики зірок два».
Мене звуть Дмитро Шепелєв, і відтепер щосуботи ви на власні очі зможете оцінити блискучу ювелірну філігранну роботу працівників цієї фабрики.
У дві тисячі дев'ятому Шепелєв пакує валізи і переїжджає на Московію на запрошення Первого канала.
Того ж року проводить близько вісімдесяти прес-конференцій і отримує премію ТЕФІ за роботу на російському Євробаченні.
Я приїхав у Росію вже достатньо підготовленим хлопцем.
Так починається його життя на дві країни. У Ерефії Діма веде «Достояння республіки» і «Минуту слави», а на українському Т Б з дві тисячі одинадцятого року п'ять сезонів поспіль просидів у «Розсміши коміка».
Найсмішніший випадок у вашому житті зізналась Шепелєву у коханні. Що було потім?
Потім був танцювальний майданс, шоу «Червоне або чорне», а також в Україні Дмитро має власну кулінарну та пісенну програми.
Із задоволенням закидую компліментами і українок, і мешканок Білорусі та Росії.
В якийсь момент Шепелєв був настільки популярним, що вів більше програм, ніж пересічний глядач здатен згадати. Апогеєм його кар'єри на дві країни стає «Фабрика зірок» «Росія-Україна», шоу, яке об'єднало команди з двох, тоді ще просто сусідніх держав.
перше червня дві тисячі дванадцятого року увійде в історію Росії та України як початок безкомпромісної і знаменної битви.
В історію України увійшла інша дата. На початку дві тисячі чотирнадцятого року Росія захопила Крим, і вже у червні Шепелєв опиняється на окупованому півострові як ведучий концерту до Дня Росії.
І от сьогодні, після довгоочікуваного тріумфального воз'єднання Криму та Росії, після двадцятитрирічної розлуки, Крим і Росія – одна країна.
Він вітав публіку з величною подією повернення півострова в рідну гавань, але не зникав з українських екранів.
Пережила одинадцять переломів.
У дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках Шепелєв вів українське шоу «Співай як зірка». І присутність Діми в українському етері – доволі дивна історія.
День Росії, День вибору і День свободи.
У дві тисячі сімнадцятому його вносять до бази «Миротворець» за незаконне відвідування Криму, участь у заходах окупантів та інші приємності, а роком пізніше до списку осіб, які загрожують національній безпеці України.
Сплю як на голках і часто в одязі.
Здавалося б, на позиції білоруса можна ставити крапку, але після початку повномасштабного вторгнення Шепелєв виступив проти війни, вибачився перед українцями і сказав, що йому було соромно і боляче.
Я хочу, щоб мої діти були серед обраних.
Після заяви він зникає з етеру, але з Росії не виїжджає. Щоправда, тиша триває недовго. Куди ж шоумен і без балагану?
Куди зник Дмитро Шепелєв?
У вересні дві тисячі двадцять третього року Діма повертається на російське телебачення. Причому не куди-небудь, а на телеканал «Росія один». Той самий, де пропаганда розливається рівним шаром, як крем на торті. Йому дають шоу про тварин, куди вже безпечніше.
Це цинічний та зважений підхід.
Під час зйомок програми він їде у тимчасово окупований Маріуполь.
робить сюжет про таку собі начебто волонтерку Ірину Волик. Урочисто оголошує, що дівчина уже дев'ять років рятує тварин, які постраждали від обстрілів Зе Ес У.
Що ти сказав про мою маму?
Цей момент став точкою неповернення. Українська аудиторія сприйняла це як відверту підтримку російської пропаганди. Найсмішніше, що у той самий час російські колеги вимагали звільнення Шепелєва за його слова про Україну на початку повномасштабної війни.
Нічого просто так не відбувається.
Звісно, важко всидіти на двох стільцях одночасно. Навіть верткий Шепелєв за таку відсутність чіткої позиції зараз може лише згадувати про колишню популярність, а можливо і совість. Хоча про що це я?
Так, подивіться, як це приємно. Я дуже цим пишаюсь.